У наш час, коли все дорожчає, а якісну їжу знайти дедалі важче, багато господарів починають дивитися у бік власного виробництва. І не лише город чи курник можуть дати прибуток та користь родині. Є ще один напрямок, який колись здавався майже фантастичним – це вирощування грибів удома. Колись про таке тільки чули десь із-за кордону, а нині все більше селян облаштовують власні грибні кімнати у підвалах, сараях чи навіть у звичайних гаражах. Бо гриб – то не просто делікатес на стіл, це ще й можливість постійного заробітку, якщо поставити справу з розумом. А цифра 50 кілограмів на тиждень зовсім не казка. Для людини, що має бажання і трохи праці, це цілком досяжний результат. Секрет успіху у грибництві полягає не в дорогому обладнанні, а у правильній системі. Гриби – живий організм, і їм треба створити свої умови, щоб вони почувалися, мов у лісі. Коли у приміщенні достатньо волого, повітря не застоюється, а температура тримається стабільно, гриб росте швидко, соковито, без гнилі і хімії. Селянин, який одного разу спробував, часто вже не зупиняється, бо бачить, що ця справа працює. Якщо город дає урожай раз на сезон, то грибниця може плодоносити постійно, без довгих перерв. От і виходить, грядка у підвалі може бути не менш прибуткова, ніж поле під сонцем. Перш ніж почати, треба розуміти, що гриби не однакові. Є ті, що люблять темряву і стабільну вологість, як шампіньйони чи печериці, а є ті, що ростуть ближче до світла і повітря – лисички, гливи, підберезовики. Дехто думає, що вдома можна вирощувати лише шампіньйони, але практика показує: за правильних умов і з дотриманням чистоти можна дістати врожаї навіть білих грибів. Вони вибагливі, але і коштують відповідно. І головне, усе це робиться без жодної хімії. Гриб, як губка, вбирає в себе все, що є в середовищі, тому краще нехай це буде чиста солома, тирса і звичайна вода, а не якісь добавки. Чому тема грибів сьогодні така важлива? Бо це стабільність. У селі є багато приміщень, які стоять пусткою, старі комори, льохи, непрацюючі сараї. Із таких місць легко зробити грибну кімнату, що дає дохід і корисний продукт. Усе, що потрібно, це бажання, трохи знань і постійність. Люди, які колись тримали корів чи свиней, часто кажуть, що гриби набагато простіше. Не треба годувати тричі на день, не треба вигулювати, а урожай росте сам. Головне – не забувати про вологу і температуру. Як кажуть старі господарі, гриб любить дихати, пити і жити в тиші. Серед переваг грибного господарства ще й те, що воно не потребує великої площі.
Навіть у невеликому підвалі можна розмістити стелажі у кілька ярусів і мати десятки кілограмів урожаю щотижня. Для родини це свіжий продукт на стіл, а для продажу – стабільний прибуток. На базарі чи біля дороги завжди знайдеться покупець на чисті домашні шампіньйони або підберезовики, бо люди нині хочуть натурального. Та ще й можна сушити, маринувати, заморожувати. От вам і запас на зиму, і товар на продаж. Ще один важливий момент – грибництво підходить тим, хто хоче займатися чимось цілий рік. Коли городи вкриті снігом, грибна кімната продовжує працювати. Тож це ніби зимовий город, який не залежить від погоди. І чим краще налагоджено систему, тим більше врожаю можна отримати. Є навіть господарі, які вийшли на рівень постійного збору. Щотижня в них дозріває нова партія грибів, поки попередня лише починає рости. Це й називається система безперервного вирощування, коли в кожному ярусі або приміщенні різна стадія розвитку. Такий підхід дозволяє мати гриби постійно, без порожніх тижнів. Звісно, треба розуміти, що перший досвід не завжди буде ідеальним. Буває, що грибниця заражається пліснявою або субстрат пересихає. Але це все навчання. Селянин звик, що перший блін не завжди вдається, зате потім приходить розуміння, як усе працює. Через кілька тижнів спостережень і спроб уже видно, де помилка, що треба додати чи прибрати. І з часом господар починає чути свої гриби, як садівник відчуває свої яблуні. Це справа, що вимагає уваги, але віддячує сторицею. Гриби вдома – це не лише про їжу, це про самодостатність, про те, щоб менше залежати від магазину і більше довіряти власним рукам. У селі завжди цінували того, хто може нагодувати себе сам. І якщо раніше це означало мати хліб, молоко й городину, то нині до цього списку спокійно можна додати ще й гриби. Бо мати власну грибницю – це не розкіш, а мудрість. І зрештою, хто бодай раз побачив, як з темного вологої соломи виростає чистий білий гриб, той уже ніколи не скаже, що природа не диво. Щоб грибництво вдома приносило справжній результат, треба починати з основи, з правильного приміщення. Гриби, хоч і здаються простими створіннями, мають свої вимоги до середовища. Їм потрібно небагато простору, але багато стабільності. Постійна температура, свіже повітря без протягів, волога, тиша і відсутність різких змін. Тому найкраще місце для грибної справи – це підвал, погріб, старий сарай або навіть частина гаража, якщо там можна втримати потрібні умови. Не обов'язково мати нову будівлю, важливо, щоб приміщення було сухе ззовні, але з можливістю створити вологість усередині.
Насамперед варто подумати про температуру. Більшість грибів найкраще ростуть при плюс 18, плюс 24 ДЖЦ. Якщо холодніше, міцелій сповільнюється, якщо спекотно, грибниця починає задихатись і сохнути. Для шампіньйонів, глив і лисичок ці межі оптимальні. У підвалі це досягається легко. Земля сама тримає прохолоду влітку і тепло взимку. Якщо температура нижча, можна поставити невеликий обігрівач, бажано з терморегулятором. Деякі господарі ставлять звичайну лампу розжарювання на ніч. Вона гріє м'яко і не пересушує повітря. Головне, щоб не було різких перепадів, гриби дуже це не люблять. Друга умова – це вологість. Без вологи гриб не росте, бо вся його сила у воді. Оптимальний рівень – близько 80-90%. Якщо повітря сухе, можна поставити простий зволожувач або навіть бочку з водою, накривши її мішковиною. Випаровування з поверхні створюють природну вологість. Хтось використовує звичайні пластикові пляшки з дірочками, з яких вода повільно капає на підлогу. У селі завжди знайдуться свої способи. Головне, щоб було вогко, але без калюж. Надмірна сирість викликає плісняву, а вона ворог грибів. Коли на стінах утворюється конденсат, треба відкрити вентиляцію і дати повітрю пройти. Вентиляція – це ще один ключ. Гриб, як і людина, дихає. Якщо повітря стоїть, він починає хворіти, на шапках з'являється слиз і темні плями. У більшості підвалів достатньо зробити два отвори: один для припливу, другий для відтоку. Їх можна закрити металевою сіткою від комах і гризунів. Для примусового руху повітря ставлять звичайний вентилятор на таймер, який вмикається кілька разів на день. Але обережно, гриб не любить сильного протягу, тому потік повітря має бути м'який, як у лісі, під кронами дерев. Світло грибам потрібне мало, але зовсім у темряві вони ростуть слабше. Для печериць чи білих грибів вистачить звичайної лампочки на кілька годин на день. Гливи чи лисички люблять більше світла, бо в природі вони ростуть ближче до поверхні. У народі кажуть: гриб без світла, як людина без сонця, живе та не радується. Тому краще зробити режим кілька годин приглушеного освітлення щодня, решту часу напівтемрява. Це стимулює правильне формування шапки і не пересушує повітря.
Ще одна важлива річ – чистота. У грибному приміщенні не повинно бути сміття, старої соломи, гнилих решток. Будь-яка пліснява чи гниль може перейти на міцелій і знищити його за кілька днів. Перед тим, як заселяти нову партію грибів, варто зробити вологе прибирання, обприскати стіни і стелажі слабким розчином марганцівки або оцтом. Це старий народний спосіб знезараження без хімії. Дехто ще обкурює приміщення полином або хвоєю. Запах різкий, але грибниця потім росте чиста. Щодо облаштування, найзручніше робити багатоярусні стелажі з дерева або металу. Відстань між полицями має бути не менше 40 сантиметрів, щоб гриб мав простір для росту і щоб господар міг легко зволожувати субстрат. Якщо місця мало, можна підвісити мішки із субстратом на гаки. Це поширений спосіб для глив. У кожному мішку свої гриби, і якщо один захворів, інші залишаються неушкодженими. Це також зручно для ротації. Одну партію прибираєш, іншу ставиш, не зупиняючи процесу. Умови для різних грибів трохи відрізняються, тому краще почати з найвитриваліших – шампіньйонів або глив. Вони вибачають дрібні помилки, швидко ростуть і дають добрий урожай навіть при мінімальних зусиллях. Коли рука наб'ється, можна переходити до складніших – білих чи підберезовиків. Для них доведеться створювати природніше середовище: трохи світла, трохи моху, повітря з запахом лісу. Деякі господарі навіть приносять лісову землю або шматки кори, щоб гриб повірив, ніби він у природі. І, як не дивно, це справді працює. Гриби ростуть сильні і запашні. Не треба боятися експериментувати. У селі завжди робили все своїми руками, а не за книжками. Якщо немає вентилятора, можна провітрювати вручну. Якщо немає гігрометра для вимірювання вологості, достатньо повісити рушник. Якщо він завжди вогкий, значить, умови правильні. Такі прості спостереження замінюють дорогі прилади. Бо головне у грибництві – відчуття. Як ґрунт пахне, як гриб на дотик, як реагує на зміну погоди – це все говорить більше, ніж будь-яка інструкція. Грамотно облаштоване приміщення – це половина успіху. У ньому гриб росте спокійно, без стресу, без сторонніх запахів і шумів. Якщо все зроблено правильно, то вже за перші 3-4 тижні після заселення субстрату починають з'являтися маленькі капелюшки. І тоді господар розуміє: справа варта зусиль, адже тепер кожен кілограм грибів – це не диво, а результат праці, порядку і турботи. І що головне, без хімії, без магазинних добавок, лише завдяки природі та людським рукам. Субстрат – це серце будь-якої грибної справи. Без нього не буде ані росту, ані урожаю. Якщо приміщення – це тіло грибниці, то субстрат – її душа, середовище, в якому народжується життя. У селі завжди знали, що покладеш у землю, те й виросте. Так само і з грибами. Від якості та складу субстрату залежить, скільки отримаєш грибів і наскільки вони будуть міцні, соковиті і ароматні. Головне – не спішити, а підібрати матеріали з розумом. Найпоширеніший варіант – це суміш із соломи, тирси і трохи лушпиння або гною, залежно від виду грибів. Шампіньйони, наприклад, люблять перегнилу солому з невеликою часткою кінського чи коров'ячого гною. Усе треба добре перемішати і зволожити, щоб суміш стала м'якою, але не мокрою. Коли стиснути жменю в руці, має виділитися лише кілька крапель води, це ознака правильного балансу. Потім субстрат треба пропарити або просто залити окропом, накривши мішковиною. Так гинуть шкідливі бактерії, і гриб має чисте середовище для росту. Дехто робить це по-своєму, кладе суміш у великі відра, ставить на сонце на день-два, і природне тепло випалює усе зайве. Для глив, білих чи підберезовиків краще підійдуть тирса, подрібнена кора, лушпиння соняшнику або навіть кавова гуща. Усе це природні відходи, які є майже в кожному господарстві. Вони багаті на органіку, тому грибниця там почувається як у лісі серед листя. Важливо, щоб матеріал не був свіжим. Свіжа тирса забирає азот і не дає грибам рости. Її треба або трохи підсушити, або залишити на кілька тижнів, щоб перегоріла. Потім так само пропарити і охолодити. Це проста наука, але саме вона робить різницю між вдалим і невдалим урожаєм. Коли субстрат готовий, у нього вносять міцелій, грибні зерна. Це ніби насіння. Міцелій можна купити або навіть зробити самому, якщо є досвід. Але для початку краще придбати готовий, щоб бути впевненим у чистоті. Його треба рівномірно змішати із субстратом або розсипати шарами, злегка ущільнивши. Потім субстрат вкривають вологою тканиною чи плівкою і залишають у спокої на кілька днів. У цей час відбувається найважливіше – грибниця починає проростати, утворюючи тонкі білі нитки. Якщо умови правильні, вологість висока, а температура близько 24 градусів, ці нитки розростаються по всій масі.
Це видно навіть на око. Субстрат ніби світлішає і набуває запаху сирого лісу. Через 10-15 днів грибниця вже готова до плодоношення. Тоді температуру трохи знижують до 18-20 градусів, а плівку знімають, щоб з'явився доступ повітря. У цей момент головне – не пересушити поверхню. Її збризкують водою дрібним розпилювачем, але ніколи не ллють струменем. Якщо краплі стоять на шапках грибів, це погано, можуть утворитися плями. Найкраще зволожувати рано вранці і ввечері, коли температура стабільна. У народі кажуть: гриб любить, коли його годують туманом. І це правда, надмір води лише шкодить, а легкий вологий пил робить дива. Під час росту треба пильнувати, щоб не з'явилася пліснява. Якщо помітно темні плями чи запах затхлості, такий субстрат треба негайно прибрати, бо він може заразити все приміщення. Деякі господарі користуються старим способом, ставлять у кутку миску з вапном або деревним вугіллям, які вбирають зайву вологу. Інші оприскують проблемні місця настоєм часнику або хвойного відвару. Це не лише знезаражує, а й відлякує дрібних комах, які можуть завестися у теплому середовищі. Важливо також пам'ятати, що кожен гриб має свій ритм. Шампіньйони можуть давати врожай уже через місяць, гливи – через 3 тижні. А ось білі чи лисички потребують більше терпіння, іноді до 2 місяців. Але зате їхній смак то справжній, лісовий, і зберігаються вони довше. Якщо налаштувати кілька партій із різними грибами, можна мати урожай постійно, поки одні ростуть, інші дозрівають. Це і є система безперервного вирощування, коли робота йде циклом, а результат стабільний. У селі часто роблять просто: закладають субстрат у мішки, підвішують їх рядами, а кожен позначають датою. Так легко контролювати, коли яку партію треба оновити. Старі мішки, що вже відплодоносили, не викидають, вони чудове добриво для городу. Після грибів у такому субстраті лишається багато поживних речовин, і картопля чи помідори ростуть потім, як на дріжджах. Тож нічого не пропадає, і природа, і господар задоволені. Є й старі народні способи, якими користувалися ще наші діди. Наприклад, для підберезовиків брали шматки кори з-під берези, клали їх у вологу землю в тіні та прикривали мохом. Через місяць починали з'являтися маленькі грибочки. Інші клали старі капелюшки білих грибів у воду, залишали на добу, потім тією водою поливали місце під деревами. Так сіють спори природним шляхом. І хоч урожай не завжди великий, але гриби ростуть натуральні, як у лісі.
Ті ж принципи можна використовувати й у домашніх умовах, достатньо лише створити схожий мікроклімат. Секрет гарного врожаю у спостереженні: грибниця жива, і вона говорить, якщо придивитись. Якщо субстрат занадто сухий, він темніє, якщо надто вологий, з'являється слиз. Якщо повітря стоїть, гриб витягується, а коли свіжого забагато, сохне. Тож треба відчувати баланс. Дехто веде навіть зошит спостережень, записує температуру, вологість, дати збирання. І це правильно, бо така робота не просто ремесло, а майже як садівництво, тільки під землею. Коли все робиться з душею, гриби ростуть щедро. Кожен цикл приносить новий досвід, і з кожним разом урожай стає більший. І хоч здається, що це дрібна справа, але саме з неї починається велика впевненість у завтрашньому дні. Бо коли господар знає, що навіть у холодну пору він має власний чистий продукт, то це справжнє багатство, що не купиш у магазині. Коли грибна справа вже налагоджена, саме час подумати про те, як зробити її безперервною, щоб урожай ішов постійно, а не хвилями. Це, власне, і є та головна відмінність між випадковим вирощуванням та справжньою системою. У селі кажуть: якщо хочеш, щоб корова давала молоко щодня, годуй її правильно. Якщо хочеш, щоб грибниця плодоносила без перерв, дай їй жити ритмом. Безперервне вирощування грибів – це не складна наука, а добре налагоджений порядок. Спершу треба встановити чергування партій. Наприклад, кожні 10 днів заселяється новий мішок або ярус із субстратом. Поки перший росте, другий вже проростає, третій дозріває, а четвертий готується до збору. Такий конвеєр дозволяє щотижня отримувати врожай без простоїв і порожніх періодів. У багатьох селах, де вже спробували цей метод, грибна кімната працює круглий рік, немов маленька фабрика. І що цікаво, усе робиться без жодної хімії, лише природні умови: вода, тепло й увага господаря. Щоб система була стійкою, треба не лише висаджувати регулярно, а й контролювати якість субстрату та міцелію. Кожна партія після двох-трьох хвиль плодоношення втрачає силу, тому її краще виносити на компост або на город. Замість неї ставиться свіжа, пропарена і чиста суміш. Старий субстрат не можна просто залишати поруч. Грибниця потребує простору і нової поживи. Так само треба дбати, щоб не накопичувалися залишки вологи чи плісняви. Якщо у приміщенні є запах затхлості, це перша ознака, що пора провітрити і дати відпочити кімнаті.
Безперервний урожай можливий лише там, де є порядок. Гриби не люблять поспіху, але люблять розклад. Якщо господар має звичку перевіряти свої яруси щодня, він відразу помітить зміни, коли шапки починають вирівнюватися, коли з'являється білий пушок чи коли потрібно трохи більше вологи. Це дрібниці, але саме вони дають результат, як у доброго садівника, що з першого погляду знає, чи вистачає його деревам сонця. Окрема справа – збір. Гриби треба знімати обережно, не рвати і не виривати, а викручувати легким рухом, щоб не пошкодити міцелій. Місце після збору краще присипати вологою землею або субстратом, щоб грибниця не пересихала. Якщо все зроблено правильно, то через тиждень-два на тому самому місці з'являться нові плодові тіла. Це природний цикл, і його не треба штучно підганяти. Дехто намагається стимулювати урожай добривами чи підгодівлею, але досвідчені грибівники знають: найкраща підгодівля – це спокій, вода і свіже повітря. Ще один важливий секрет – не змішувати культури. Якщо в одному приміщенні ростуть різні гриби, краще розділити їх по ярусах або навіть кімнатах, бо гливи люблять більше повітря, шампіньйони – темряву, а білі – прохолоду. Якщо дати кожному свій куточок, усі ростимуть мирно. Деякі господарі роблять кілька зон: одна для пророщування, інша для плодоношення, третя для зберігання та сушки. Так легше підтримувати чистоту і стабільність. Щодо зберігання врожаю, тут теж є свої тонкощі. Свіжі гриби не можна тримати в поліетиленових пакетах, бо вони задихаються. Краще кошики або ящики, вистелені папером. Якщо плануєш продаж, то краще збирати гриби зранку, вони прохолодні, щільні, довше зберігаються. Для власного споживання можна сушити або заморожувати. У селі здавна сушили гриби на нитках або в печі, нині в електросушарках. Але принцип той самий: тепло, повітря і терпіння. Сушений гриб пахне лісом і може стояти роками, не втрачаючи смаку. Справжня сила грибної справи в її натуральності, без хімії, без штучних стимуляторів, без зайвих витрат. Гриб сам по собі – чистий продукт природи, треба лише не заважати йому рости. Якщо дати йому спокій і правильне середовище, він віддячить сторицею.
І навіть невелика кімната в селі може стати надійним джерелом і для родини, і для невеликого прибутку. Адже що може бути краще, ніж власні свіжі шампіньйони чи гливи на столі, вирощені своїми руками, без жодної отрути чи порошку? У народі кажуть: хто з грибом подружиться, той голодним не буде. І це правда. Гриби не просто їжа, а ціла філософія праці та терпіння. Вони вчать, що все живе потребує турботи, що врожай приходить не за день, а через постійну увагу. І якщо навчитися слухати природу, вона завжди відповість вдячністю. Підсумовуючи, можна сказати просто: щоб мати безперервний урожай, потрібно три речі: порядок, чистота і постійність. Не шкодуй часу на догляд, не лінуйся перевіряти умови, не забувай про оновлення субстрату, і грибниця працюватиме як годинник. А головне, не гонися за швидкістю, бо природа любить розміреність. Усе має свій ритм, і той, хто його відчув, уже ніколи не залишиться без урожаю. Так і живе селянин-грибівник. У тиші, з вологим повітрям у підвалі, з ароматом свіжих грибів і спокоєм у серці, знаючи, що кожен тиждень принесе новий дар від землі, чистий, природний і справжній.